Друзі, слава Україні! Всім привіт! Сьогодні ми вибрались на рибалочку в дуже ясний день, класна погодка. І я вирішив перевірити все ж на активність окуня, щуку, а там що попаде. Знову я на вході в свою улюблену заводь. Ну, вона <laughs> не моя, вона общедоступна, але ну, для мене вона улюблена. Так от, по снастюхі в мене все те саме. Інбайт 710, Сертейт 19, але змінив я шнурочок. У мене перед цим була Фаворит Арена 0,3 діаметру по Японії. Чесно скажу, шнур дуже класний, але не для моїх рук. Не для моїх рук в якому сенсі? Виходить, коли я зачіпаюся і хочу відбити приманку, я прикладаю до цього, напевно, дуже багато зусиль. Шнурочок тоненький, він рветься. І зараз у мене знову арена, тільки 0,4 діаметру. Що, в принципі, непогано. Я вчора так виходив затестити сам шнурочок. Буквально позавчора вона мені прийшла. Погнав я тестити. Так от, було в мене там купа зацепів і ні одного обриву. Було дві щучки. Цього я не показував. Я на початку хотів познімати, але вирішив зробити відео одного дня, тому що 2 дні знімати, ну, воно буде дуже довге. Тим більш результат був не якийсь там вражаючий. От, так що можу вам сміло рекомендувати цей шнурок. Абсолютно непоганий. Ну, я ж говорю, 0,3 діаметр точно не для моїх рук. От, зараз буду перев'язуватись. У мене стоїть тут танточка перевірочна, або хітомі, це самопал. Вон вона вже спадає з гачка, було пару клювань. Груз тут, здається, він десь, зараз гляну, четвірочка. Поставлю я 2 грамики, там глибина не сильно велика на початку, і варто спробувати на маленькі грузи. Потім буду вже міняти приманки, гратися. Ну, це я вам покажу, розкажу, що як роблю. В принципі, ви це вже знаєте, ви це бачили. Ну, може, хто не бачив, тому буде цікаво.
Було клювання. Дивіться, друзі, немає приманки. Зараз будемо тихенько міняти знову приманку і закидати туди. Друзі, поставив Ring Shrimp від Reins і щучка його відкусила. Да, буває таке. Знову на шрімп, практично з того ж місця. Може, поверне мені силікон. Дуже активно і чую, як по флюру зубами йде. Це окунь. Нічого собі кабан. Ух ти! Оце кабан! Йо-моє! Іди сюди. Оце вам і шрімп. Йо-моє! Я не знаю, це мега здоровий окунь. Зараз піднімемося наверх. Невже трофей? Я думав, це щука, а це окунь. Дивіться, друзі. Просто. Ось моя рука. Ось від хвоста. Такий кабан. Дивіться. Оце риба. Шрімпа заглотив просто туди в шахту. Клас. Красень, просто красень. Єсть. Оце окуняра. Такого можна і взяти.
За ним я і прийшов. Дивіться. Просто бомба. Знаєте що, друзі, я так подумав. Тут стільки ікри в цьому кабанові, що його потрібно відпустити. Давай, пливи. Красунчик. Просто красунчик. Оце емоції, оце трофей. Клас. Зараз продовжимо. До речі, я що хочу сказати. Ловив я перед цим саморобним, самопальним шрімпом, ну це креветка. І на нього, якщо й клювало, то хіба щука, окунь зовсім не дивився. Тільки поставив силікон оригінальний від Reins, відразу такий кабан. І відкусила одного щука. Ну що ж, продовжимо. Є щось. Ну, це окунь. Таке, що клювання, що спротив окуневий. І знову гарний. Гарний такий кабанчик. Не маленький. Стій. Дивіться. І знову такий пузатий ікряний. Клас. Давай. Пливи, красунчик. Дивіться ще раз такий. І знову цей шрімп. Ні, креветка мене здивувала, чесно. Чесно скажу, креветка — це топ на сьогоднішній день. Так, є зацеп і зараз спробуємо відстрелити. О, пішло. Це мені подобаються такі шнури, які хоча б тримають. Тому що, ну, 0,3, блін, його для чистого дна ідеально. Ну, не для такого, де от я ловлю. Я ж ловлю завжди в таких місцях, де коряжники, купа мусору. То тут зовсім інша історія.
Риба, риба. Із зацепами, але це окунь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Прийшлося так видірнути, бо там лодка, і вона заважає, плюс коряги. Там під берегом ви не бачите, але там купа корчів. І оце він зайшов за корч, клюнув, і я спочатку не поняв, то риба чи ні, а потім <laughs> опинилося, що ж риба. Дивіться, який. Теж красень. Такий готовиться до нересту. Пливи. Просто бомба. Чи бімба, як правильно. <laughs> А, друзі, чи є? Є щось. Знову прямо на падінні. Я тільки закинув, і воно клюнуло. Таке як окунь, напевно, а може й щука. Щука. Будь ласка, тільки не відкуси. Я тебе прошу. Така активна, капець. І знову шрімп. Це просто якийсь прикол. Ловить все. Так. Будь ласка, стій, я тебе відпущу. Стій. Да, правильно. Ротика відкрила. Тут просто такий обрив сильний. І дуже невдобно. Так, давай, пливи, красотка, дякую за клювання. Але ти не те, що нам потрібне. Є клювання на мілячку. Ха-ха. Шнурок. Є, він відчепився. Я вже думав, обірвав. Ні, він відчепився. Ну це й добре. Навіщо нам шнурок? <laughs> Ми за окунем прийшли, а клюють шнурки. Є. Ось є. І знову шнурок. Та що це? Йом. Не треба було йти на цей міляк. У мене залишилось тільки там наче два гачка. Тут ще й треба інструмент, я в шоці.
А, блін. Ще треба інструмент, ну це капець. От вам і шнурки. <laughs> Зараз звільнимо і відпустимо. Так, рибку ми звільнили, і хай вона пливе додому. Хай тікає. Хай росте. І колись в нас клюне десяточка. <laughs> Дай Бог. О, є. Бив же він під берегом. Невже окунь? Да, маленький. <laughs> Але окунь. Невже він є? Значить, не все втрачено. <laughs> Друзі. А можна отак тебе провести? І знову вона прямо не дає спокою. Що в неї жор почався якийсь оцій малечі. Хоча вона завжди голодна. Знову оце. Просто оце клює. <laughs> Таке хавало маленьке. Давай, пливи. Є, хтось є. На падінні. Щучка, та йо-моє. Випригуйте. Вилітай. Малишка. <laughs> Це капець, а не пригай, не пригай, не пригай, бо ще відкусиш повідець. Оце отака щука і відкусує всі повідці. Отже, блін. Прийдеться діставати зараз якось. То булькнуло гарно. Так, зараз я її дістану. <coughs> Дістану гачок і потім будемо її відпускати. Пливи. Красотка. Фух. Оце рибалочка сьогодні. Прикольно. Кльов бачили. Рибка є.
Відразу клювання. Ну ё-моё, опять щука. Що ж таке? І розлякає мені всю рибу. <laughs> Щука. Та сама чи що? Таке як одна й та сама клює. Дивіться. Розмір той самий. Супер маленька шмакодявка. Пливи. Жах якийсь. Ну що, друзі, напевно, ми будемо вже прощатися. З того місця я пішов, там почала клювати щука, що не дуже мене обрадувало, тому що я ловив окуня. У мене так приманок не вистачить на те, щоб її ловити. Риболовля в цілому вийшла дуже класна, зачот. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Я надіюсь, вам також. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.